Блять! А що, де? Я сам дома. У мене є туалет, і я не боюсь туди сходити. Як воно мерзко. Пишіть. А хто мені буде платити потім за лампочки? А хто буде купляти? Ютуб. З вами DbleeDee, сьогодні ми пограємо в гру під назвою Mind's Eyes. Сюжет дуже простенький. Ми мандруємо своїм розумом і намагаємося вибратись з нашого, нашого ж кошмару.
Wake up. Wake up.
Прокинься. Прокинься.
Please.
Будь ласка.
Why aren't you waking up?
Чому ти не прокидаєшся? Саме так повинен.
Wake up.
Hello everyone, this is Michael here speaking for C C O News at eleven P M Just as yesterday, the weather has not lightened up much at all. In fact, it seems to have gone colder. Windows remain covered with thick frost, and some neighborhoods down in the southwest are losing power. We sure all hope they are safe. In other news, word was released that there was a murder taking place, which police are saying, uh, let me see here. A woman was killed in her home three days ago, which is when the storm began to occur.
Це радіо чи це запис якийсь просто? Коротше, це штормове попередження розказують, що будьте обережні про штормове попередження.
The weather from finding her for quite some time, giving him the time to get away, of course. But honestly, I just don't know.
Як?
Well, that's it for now. I'll see you guys in a few hours.
Бо у, бо у нього голос низький.
Until then, get a load of this wonderful jazz. I'll see you all and have a wonderful night.
Музичка зразу така. Прям впритул треба. Пусти! Пусти мене, ДСПшка. Окей. Медведь, де я вімкнув? У мене тупо от в лівому вусі, я куди не кручусь, все одно в лівому вусі починає крутитись. Юб. Звуки всі. Поличка в нас бахнулась.
У мене тупо в лівому вусі хтось ходить. А, я чула, що трапилось, не переживай за це все, це не твоя провина, типу ти втратив контроль, нічого з того не вийде, бла-бла-бла-бла, Том ля-ля-ля. Том прокинься, це все-таки нам сниться, не, не сниться. У нас жахи, якийсь код. Ага, це прохідна. Блять, вімкнись. Туди я вийти не можу. О, я бігать можу. Блять! Хто, сука, стукає, блять? Так, тут закрито. Тут відкрито. Туалет, тут якраз мені від нього зараз і треба. Болторез, на що він? Ну, а взять? Чи на що? Якийсь странний, дуже милий робот-пилосос. Тут закрито.
And bye-bye now.
Можеш вимкнутися? Блять. Підожди. Хтось десь ходить. Де я бачу? А де я бачив этот? Переключалку світла. Я забув, де я бачив. Вимкни, будь ласка. Я ж десь бачив е, перемикач. В туалеті, в кімнаті, точно. Бля, це радіо. У-у-у. А, це з, дв... з дверями можна. Мені присісти, да? Ні, ну полторез я точно можу взяти, да? Стулья, а ну, станьте на місце. Що це ви? Окей, шафа, я можу відкрити шафу? Чим я можу взаємодіяти?
Випусти. Випустіть мене. Це за- зачинені двері, блін, було чи що? Та ні. А що, де? Та мене більше ще твій голос лякає. У нього щось до хрена роботів пилісосів тут розкидано. Радіо не этот. Не знущайся. Це ще закрито. Я взяти не можу. Відкрий. А книжки ці і були тут, де? Що було? Все. Я не дивлюсь, ні. Звук. А ж де? Алло? Я сам дома. У мене є туалет, і я не боюсь туди сходити. Це ще зачинено. Так. Оце бігання трошечки. А я тут можу вімкнуть, прикинь, проходне. Ми, схоже, на піті ходиш туди-сюди. Не, ну він тут був. Уже нема. Картина впала. Це впала картина. Нічого такого, просто картина.
Вимкни. Ну, я думаю, болторез нам потрібен буде, е, щоб от за цим, за ю ес бі-шкою цією щось відкрити. Я думав, блядь, грузовик паркується. Бля, як мені тебе вимкнуть? Як мені тебе вимкнуть? Ні, не працює. Як воно мерзко. Пишіть. Сука. Воно кудись вкрало эту ручку. Я не можу світло тепер увімкнути. Шукаємо ручку. Та воно все темно ще. Ручка! Ручка! Дайте мені ручку, будь ласка. Бля, щас же ж куточок стаєм. Хтось бачить ручку? Мішка. Я бачу мішку. Це не мішка. Це ручка була. Так, ладно, біжим. Не будеш два рази одного і того ж скримера тут. У-у-у-у-у-у-у. Не повинен бути. В одному і тому самому місці два рази. Дай мені болторез. Візьми дерев'яшку, давай дерев'яшку візьмемо, що буде він ходить по голові, його бахнем. Двері відкрилась. Не та двері, як відкрилась, яка я думав. Увімкни світло мені. І харе вимикать його. Дякую.
Ого, блядь, у нього, сука. Ого. Тебе весело, а мне нет. До мене тут задрачує. О! Опа, куди ми? Ніхера себе у нас хата.
Hey.
Ей. Ей. Блядь. Зажгись. А? Це яким хреном ми тут з... Запали, запали, запали. Е, де? А. Press shift.
Oh crap, he's coming.
Куди, куди, куди? Блядь. Shift to run, куди? Це, блядь, закрита кімната. А де? Хто за мною гониться? Блядь! <laughs> Я не знаю, щось нажав. Я щось нажав. Запали свічку, де там було? Взломали? Блядь, блядь, блядь. Я щось зламав. Що я взламав? О, їх три штуки надо найти. Hold P. Я умер, да? Нет, я не умер.
Окей, дві штуки, одна десь тут. Нема. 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 Де? Це було. Він десь тут. Він прям зі мною. Та ні, ну воно десь тут повинно бути. Я десь пропускаю. Десь бігає. Ти на скорпіона двали. Це було. Я в тупу не можу знайти останнє. Одна справа, одна зліва. О! Окей. Ну все. Я її знайшов, а толку я просто в кутку. А, воно від...
Holy crap.
Що відбувається? Що за звуки?
Oh. What the hell just happened?
А тут і двері тепер нема. Був би у нас хоча б болторез, ми б могли б його лупануть. Це було б хоч щось. А крісла, звісно, ці. Хоча диванчики класні, не знаю, мені подобаються диванчики. На таких класно так усілися і дивимось на... Де сказати, дивимося телек, а ми дивимось на сейф. Це в грі щось такі звуки. Що наганяється? Що атмосфера йде? Де? Де? Що? А хто мені буде платити потім за лампочки? А хто буде куплять? Де? Що?
Алло? Є хтось вдома? У мене є сірник, я не побоюсь його запалити. Опа, лом. Ну, класно, і... О? Я не можу зняти його, чи що? Чи я можу його взяти? Нічого не відбувається поки. Тут зачинено. Тут нічого нема. О! Я тепер можу болторез взяти. Нащо мені болторез? Для чого? Щоб зняти оце, яке висить, там дирку, глянь яка. Що, прикалюєшся? Отак цепь. Отак ключ. Витянь. Все. Які проблеми? Ключ. Ключ від нашої закритої двері. Ключ звідси. Ключ від сейфа. А що в нас ще закрито? Е... Не тут. Не тут. М- А через якийсь тригер не пройшов, да? Ще зі всього. О, тепер гачки висять всюди. Де? Чи ні? Е, сейф тепер телек? Ні, сейф тепер не телек. Ну хоч не пишіть уже хорошо. Уже хоч щось.
Це де? А де звук? Звідки звук? Не звідси. Ви що, прикалуєтесь, це бензопіла? Не. Я можу нарешті в ту двері попасть? Чи ні? О, він десь тут. Ми в хованки граємо з ним, чи що? Бля, не мігай, будь ласка. Оце про що на початку і казали, типу, в грі, що будьте обережні зі світлом, воно мігає. Світло не горить. Вода не тече. Вогонь не горить. Фізика закінчилась.
Holy shit. What the fuck? Holy shit. Not again.
О, світло. Так це... Це офіс? Ми в офісі сиділи? А ну, підождіть. Щось тут є? Е, хай, привіт, Том, це твоя мама тут. Що трапилось? Доктор сказав, що це кома, і це непогано. І це скоро закінчиться. Все правильно, і це читаєш просто зараз. Я лише хочу, щоб ти знав, що надія не, не згасла. Твоя мама. Мама і батько. Окей. Мені що дивно. Раковина є, туалета нема. Одна картина, три картини. Що в нас ще є? Ем... Ем... А де мій офіс? Ай. Щось стукнуло позаду.
Мені ще стрибать треба.
You're finally beginning to awake, aren't you?
Як воно противно оце в кінці завивається, просто жесть. Медведь, на мені на тебе по барабану, що ти там он в кінці лежиш. Я бачу світло, йду на світло.
It's finally in your grasp, isn't it? Your consciousness. Just right there.
Я майже впав. Сюди хочу, сюди хочу, сюди хочу. А ку... Мені не сюди? Чи мені вниз? Вниз? Чого? Я не вмер? А що я не так зробив? Знущаєшся наді мною, да? Я ж все нормально прострибав до тебе, алло. Треба було просто нажать Є. Окей.
Tom. Tom. Is that you? Tom.
Tom, did you wake up?
Tom.
Прокинься вже, Том.
You don't get to decide when you wake up. That's my job.
Ля.
And you still have quite some ways to go.
Куди?
You think this was bad?
Ні, це непогано.
You have no idea what's coming.
Що йде? Це все? На всяк випадок я вимкну музику. Ні, ну ладно, в принципі. Ладно, двоякий хорор. Конечно, прикольно, но кумари, що треба оце бігать, тригери шукати. Окей. Дякую вам за перегляд цього відео. Поставте лайк, підпишіться на канал і до наступних зустрічей в наступних епізодах.